Ось такі колючки я знайшла у нас на дорозі, при стежці, при дорозі росте. Ось дорога, я з собачками вийшла. І ще ось така колючка. Ну, це така сама. Це може бути щось схоже на синьоголовник, але я не знаю, я не впевнена. Ось вона. Колюча. Дуже колюча. Я не хочу її собі в садочок. Люди купують цей синьоголовник. Ну, схоже, так? <clears throat> Тут у нас пожежа була. Ось вони, такі кущики також підгоріли, але ще живі. Тож природа має багато екземплярів таких цікавих.